Хочу вільно спілкуватися з різними людьми. Я дуже цікава людина, але не вмію розмовляти з іншими цікавими людьми. Я не знаю, що мені потрібно робити, щоб бути цікавим. Hey guys, welcome to my channel, and today we're gonna talk about як робити так, щоб вільно розмовляти з кожною людиною і щоб цій людині було цікаво. Перше, на чому я хочу наголосити, це дивіться у очі іншій людині, коли ви з нею розмовляєте, коли ви її слухаєте. Завжди. Також дуже класна практика йти по вулиці, просто йти по вулиці і дивитися у очі кожній людині, котра йде перед вами. Якщо ти дивишся людині у очі, вона інтуїтивно розуміє, що тобі нічого приховувати, що ти відкрита людина, що ти просто впевнена в собі людина. Люди хочуть розмовляти з впевненими людьми. Інший пункт. Ви повинні дивитися на людину, але дивитися не просто з-під лоба чи якось косо. Перше, що ви повинні зробити, коли бачите людину, коли дивитесь на неї, це посміхнутися. Коли ви посміхаєтеся, людині стає приємно, вона почуває тепло і насправді усе, що я буду зараз розповідати вам у цьому відео, ви можете переносити на себе. Просто думайте, ось Поліна сказала, дивитися у очі. Чи приємно мені, коли дивляться в мої очі? Ви повинні дивитися схвалююче, з посмішкою. Повинно бути щасливе обличчя. Коли ви розмовляєте з людиною, потрібно бути залученим у розмову, цікавитися. Чи приємно вам, коли вам задають питання? Людина не просто розповідає, що у неї сталося в житті, а іще у вас запитує, що ви думаєте з приводу цього, чи що відбувалося у вашому житті. Це дуже приємно і це показує вашу залученість у розмову і показує людині, що вам з нею цікаво. Коли людиною цікавляться, це обов'язково підкорить, може й не серце, але увагу точно. Бо кожна людина сконцентрована на собі. Коли ти робиш такі дрібні речі, ти стаєш насправді залученим у розмову, насправді цікавишся іншими, насправді робиш усе, що я назву надалі. Інший пункт – це навчіться говорити компліменти. Знову ж таки, перенесіть на себе. Коли вам скажуть: Боже, які в тебе руки, які в тебе очі, як ти класно танцюєш, ти така неймовірна людина, з тобою так цікаво, ти дуже приваблива людина і таке інше. І коли ти бачиш, що людина насправді насолоджується, коли говорить цей комплімент, вона насправді це відчуває. Потрібно виховувати в собі цю навичку, помічати у людях, у речах різних хороше. Коли ми дивимося і не просто підлизуємося, а ми насправді відчуваємо це. Як гумка впитуємо любов до усього, що нас оточує. І коли ми говоримо компліменти іншій людині, це дуже тішить її его і дуже, звісно, приємно. Людина це помічає, вона помічає це в вас. Цікаво ще й те, що коли ти помічаєш у людях різні красиві, прекрасні речі і говориш їх вслух, ти можеш зробити так, що самооцінка людини стане вищою. Коли ти будеш говорити людям компліменти, вони це запам'ятають. І вони будуть приймати це на свій рахунок, що вони класні, але і на твій рахунок також. Вони будуть думати, що ти також класний, з тобою цікаво розмовляти, ти дуже позитивна і класна людина. Люди люблять розмовляти з іншими позитивними людьми. Інший пункт – називайте людину її ім'ям. Ви можете сказати навіть: Маша, Боже, яке в тебе гарне волосся. Це комплімент одразу. І одразу ж ім'я. Ім'я – це найсолодше просто слово для кожної людини. Вчіться запам'ятовувати ім'я людини з самого початку зустрічі з нею. Тобто вона називає своє ім'я, і ти його повторюєш. Привіт, я Костя. Привіт, Костя, я Поліна. Щоб саме бути відкритим, допомагають відкриті пози. Якщо я буду сидіти отак от, отак, я стану більш відкритим. Коли ми сидимо отак, нога на ногу, ми, мозг зчитує цю інформацію і ми якби закриваємося. Мозг просто розуміє, що я закрився. Коли ми сидимо навпаки відкрито, і мозок робить так, що ти не був готовий розмовляти з людьми, Бо ти був закритий більш. А ти сів у відкриту позу і став більш відкритий. Це реально так. Практикуйте їх, коли вам становиться незручно, коли ви хочете закинути ногу на ногу, але ви не закидуєте і навпаки сідаєте, роздвинув ноги, <laughs> наприклад. Дуже важливо бути м'якими з людьми. Коли нам щось не подобається, ми хочемо просто різко сказати якесь грубе слово, хоча це може бути навіть близька для тебе людина. Особливо з близькими людьми ми можемо ставитися дуже грубо. Якщо ми хочемо, щоб люди сприймали нас позитивно, якщо ми хочемо, щоб люди хотіли з нами спілкуватися, потрібно бути чемним, з повагою відноситися до кожного індивіду. Можна просто різко відстоювати свої границі, бо тут, тут вони закінчуються. Але можна знати, не кричати про них. Просто ти знаєш і ти відчуваєш, де твоя границя закінчується. І ти просто знаєш, коли потрібно підодвинути цю людину. Просто береш і обережно пояснюєш, якщо людина не знала, де закінчуються твої границі, <laughs> то ти обережно пояснюєш, де вони закінчуються, що робити з тобою не треба, якщо ця людина хоче надалі продовжувати розмовляти з тобою. Людина просто приймає цю інформацію і робить висновок, що робити їй з цією інформацією, яку ти до неї доносив. Якщо ця людина не хоче сприймати те, що в тебе є границі якісь, навіщо ти розмовляєш з цією людиною? Інший пункт – потрібно бути чуйним. Коли ти слухаєш якусь проблему людини, ти просто повинен її підтримати. Ти не повинен знецінювати проблему іншої людини, бо у вас різне життя і різне розуміння різних речей. Наприклад, є якась ситуація, яка здається складною для окремої людини, але для тебе вона не здається складною. Ти повинен просто розуміти, що у вас різні погляди на життя, і ти відчуваєш життя по-іншому. Ще потрібно помічати, що у вас є спільно. Якщо в мене є подруга, і я знаю, що вона ходить на танці. Я також ходила на танці, але вона ходить на хіп-хоп, а я ходила на джаз-фанк, наприклад. Але навіть цей випадок просто може показати нам, що у нас є щось спільне. Ми можемо стати ближчими один до одного. Коли ти і твій співрозмовник помічаєте один в одному спільне, вас це просто зближує. Також не треба забувати про відвертість, яка також може вам дати змогу зблизитися один з одним. І коли ти просто Стаєш більш слабким і можеш розповісти, що у тебе сталося щось погане, або ти відчуваєш себе якось погано. Це не буде тягарем для іншої людини. Якщо ти не та людина, котра постійно розповідає про негаразди в твоєму житті, то це нормально відкриватися людям і розповідати про якісь свої незручні ситуації, про свої незграбності і так далі. Ніколи не можна критикувати ні себе, ні свого співрозмовника, ні іншу людину. Багато хто думає, що якщо я буду розмовляти з цією людиною про третю людину, це нас зблизить. Ні. Токсичність. Ви розвиваєте в собі і в своєму, в своєму співрозмовнику токсичність. Це просто не робить вас привабливим ні в очах цього співрозмовника, а може цей співрозмовник розкаже якось тій третій людині. Якщо ти не хочеш, щоб вона цього дізналася, навіщо взагалі про це говорити? Але якщо тебе просто дратує ця людина, котру ти хочеш перетерти, <laughs> ти можеш сказати і цій людині, третій, і своєму співрозмовнику. В цьому немає нічого поганого. І це просто дає зрозуміти, що ти реально злишся, і в тебе є причини, і ти можеш сказати це в очі цій людині, на яку ти злишся. І це не буде давати привід для твого співрозмовника думати, що ти можеш сказати те ж саме і про нього. Якщо ми говоримо про якусь ділову бесіду, то дуже гарно працює правило бутерброду. Що потрібно зробити? Якщо людина питає, чи гарно я там зробила малюнок? Ти не повинен говорити. Той мазок, ну, не дуже. Він усе портить і, ну і все. Тобто ви просто критикуєте одну річ, а, а так все, все останнє добре. Дуже гарно діє спосіб, коли ти говориш спочатку комплімент. Ти такий молодець, що ти почав там малювати. Потім ти говориш свою критику. Цей мазок не дуже підходить цьому малюнку. Я би використав щось інше, бо то-то і то-то. І третій пункт. Ти також вигадуєш щось гарне.
Але ось е, інший мазок іншого кольору мені дуже сподобався в цьому малюнку. Так і продовжуй. Людині приємно, і це не звучить образливо. Коли людина питає вас пораду, чи питає, зробила вона правильно чи ні, чи як вам сподобалось чи ні, вона відразу не чекає критики. Вона чекає правду, так, можливо. Або вона чекає на похвалу, навпаки. Вона не бачить нічого поганого і хоче просто... Вона не знає, як попросити, щоб її похвалили. І просто просить вас, щоб ви конструктивну критику розказали. Усі люди люблять розповідати про себе. Якщо вони захоплені своєю справою, якщо вони захоплені тим, що роблять, вони просто можуть годинами розповідати про свою улюблену справу. Але це не означає, що ми повинні з вами так робити. Чому? Бо люди з адекватною самооцінкою, люди, яким важливий їх час, вони не будуть хотіти приділяти увесь свій час на те, щоб слухати, що ви там зробили, там ще щось. Саме тому потрібно задавати питання. Не потрібно бути сконцентрованим тільки на собі. Особливо захоплено розповідати годинами щось про себе. Це нікому не подобається. Те, що дуже складно, але дуже важливо зробити, це просто відкласти свій телефон, коли ти розмовляєш з іншою людиною, бо коли ти поглядуєш до свого телефону чи написав там твій кавалер, ну це неприємно. Можна подумати будь-що, коли ти розповідаєш щось людині, а вона просто не говорить, що я чекаю важливого повідомлення, чи в мене робота і, вибач, я декілька хвилин я буду зайнятий. Ні, вона цього не говорить, вона просто дивиться у телефон щоразу. Можна подумати, знову ж таки, будь-що. Якщо ти не хочеш, щоб людина думала, що вона тобі набридла, що тобі не цікаво з нею, то не потрібно дивитися в телефон. Або просто попередити, як я вже сказала. Важливі моменти, фішки, які допоможуть вам просто красивіше звучати. Коли вам потрібно щось дуже виразно розповідати, ви повинні говорити низько і з закінчення опускати донизу.
Коли людина чує, що у тебе низький тембр, вона також інтуїтивно розуміє, що ти впевнена людина, ти впевнено говориш, ти знаєш, що ти говориш, і ти говориш цікаві речі. Коли ти будеш розмовляти низьким тембром, люди більше будуть тебе слухати. Я перевірила це на собі, і я знаю, що раніше я розмовляла отак от, і просто, ну, це нікому було не цікаво, бо я жадала перебити когось. Мені хотілося вставити якесь слово, але ніхто не хотів мене слухати. Коли хтось починав говорити завчасно, коли я ще, наприклад, не договорила, і я тільки вчилася цьому прийому, я починала розмовляти нижче, і усі одразу замовкали. Якщо ти хочеш, щоб тебе більш зацікавлено слухали, розмовляй низьким тембром і з таким придиханням. І опускай закінчення донизу. Тобто щось ти говориш і опускаєш донизу. Не потрібно поспішати і не потрібно говорити занадто повільно. Деякі слова, котрі не дуже важливі, можна ковтати. Дуже допомагають скороговірки. Це насправді так банально, але дуже дієво. Подякуй собі за перегляд цього відео, бо ти став більш впевненим в тому, як розмовляти з людьми, котрі тебе оточують і з котрими ти хочеш розмовляти. Ти тепер обізнаніший і знаєш, як жити це життя ще краще. Bye, guys! Bye, ladies!